Чергова трагічна звістка зібрала тут нас з вами. Сьогодні знову біль прийшов на землю нашої громади. На жаль, ми сьогодні хоронимо нашого земляка з великої букви людину Миколу. Всі, хто живе і жив в селищі Слобідське, прекрасно знали його як мужнього, як чесного і як, як порядну людину. На превеликий жаль, від нас ідуть найкращі. І ми повинні з вами пам'ятати і передавати із покоління потім в покоління, якою страшною ціною нам, нашій країні, нашому народу, нашій державі буде даватись перемога. А перемога обов'язково буде. І війна обов'язково закінчиться. На жаль, ми втрачаємо дійсно найкращих. Життєвий шлях Миколи був такий, що він декілька років тому покинув Слобідський старостинський округ, в пошуках кращої долі жив в місті Харкові. Але майже з початку війни, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, він, не вагаючись, добровільно пішов захищати країну. Він пішов захищати нас з вами. Бо країна – це люди. І про це ми повинні пам'ятати. І пам'ятати ми повинні все життя. Бракує слів для того, щоб виразити співчуття рідним і близьким Миколи. Єдине хочу сказати, тримайтесь. Це дуже важка втрата, але цей біль ми розділяємо разом з вами. Тому пам'ять про нашого земляка, про Миколу буде обов'язково увіковічена в нашій громаді. Царстві Небесне Миколі.
Воїни не вмирають, воїни живуть постійно. Вони живуть в наших думках, вони живуть в наших душах. І Миколі там є місто. Царствіє небесне, слава Україні, герої не вмирають.
І ще хлопчиком до школи він ходив тут, зростав він тут. Після школи отримав професію тракториста, там трішечки працював, а потім, знаєте, прийшов на завод. І ми працювали разом з ними. Прийшов молоденький хлопчик такий. А ви ж всі знаєте, односельці знають. Це людина, в яку адреналін завжди зашкалював. Людина, яка жила от на пределі завжди. Все по максимуму. У нього гулять по максимуму, працювати по максимуму. І воювати також. Прийшов він, молоденький хлопчик, а в нас завал на заводі. Дві зміни переробки, третю нема, новий прес, нове обладнання отримали. Дуже дорогостояще, імпортне, нема кого ставити. Я коли зі своєї кажу, давай НЕГУЛЯЄВА на прес. Вона, ти що, з глузду з'їхала, НЕГУЛЯЄВА на прес, молодий хлопець, тільки. Говорю, давай спробуємо. На ранок третя зміна, на ранок все притихло, та вода десь ллється. Виходжу туди, а він домиває, він його чуть не язиком вилизує той прес. Я кажу, Коля, ну як він? Ну ви ж мені довірили. Ви розумієте, відповідальність просто от у всьому життя було в нього таке, коли він е, взявся за щось, то він робить його так, як його треба зробити. Так працював і так воював. Про це нагороди говорять. Не кожен може сказати, що він отримав від головнокомандувача Золотий хрест. Не кожен може сказати, що він отримав нагороди ветерана, медалі ветерана за Бахмут, за звільнення Херсону. І не тільки це. Сьогодні такий тяжкий день для всіх. Я хочу сказати, що вся громада глибоко співчуває. Все село горює сьогодні разом з рідними. Царство небесне нашому Колі. Хай йому земля буде пухом. Він буде оберігати нас усіх, оберігав зараз нас, наш спокій, а тепер буде оберігати нас із небес, янголом над нами. Хай йому буде земля пухом, Царство небесне, слава Україні!
На жаль, сьогодні дуже тяжкий день для нас. Коля НЕГУЛЯЄВ був для нас надійним побратимом, не тільки батьком, не тільки сином, не тільки чоловіком, а для нас надійним побратимом, надійним воїном, захисником своєї землі.
Він без сумнівів йшов з нами в бій, виконував свій бойовий обов'язок і повертався з нами. Але, на жаль, його зараз з нами нема. Це велика втрата не тільки для сім'ї, не тільки для нашої батареї, а для всієї України. Бо на таких людях тримається зараз фронт. Нам дуже тяжко і буде не вистачати тебе, брате. Ти завжди залишишся в нашій пам'яті, в наших серцях і завжди з нами в строю. Герої не вмирають. Слава Україні!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.